Є необхідність і є час більш детально подивитись, де ми зараз знаходимося і чого чекати в подальшому, і як розвивається позиція нашої держави. Для цього треба почати, мабуть, з плану перемоги. План перемоги Зеленського, який був представлений і в Вашингтоні, і в інших столицях країн Європи, і в парламенті, в Верховній Раді України, починався з першого пункту, який чітко і однозначно говорить про необхідність членства України в НАТО. Без такого кроку, без членства в НАТО або принаймні без запрошення України до НАТО, гарантій насправді безпеки України нема. Поза НАТО ми таких гарантій не бачимо. Можливо, вони і існують, але поки що нам ніхто їх не пропонував.